Шановні, святом, з Днем Незалежності. Свято – це про радощі, веселощі, гарний настрій, задоволення, оптимізм. Незалежність – це про стійкість, це про єднання, про згуртованість, про мудрість, про бажання жити, творити. Я вам хочу побажати, щоб надалі ми були єдиними, згуртованими, мудрими, цілеспрямованими для того, щоб ми могли і надалі святкувати це чудове свято. Зі святом вас!
Дорогі народи України, третій батальйон берегової оборони щиро вітає з Днем Незалежності. Це свято свободи, мужності та незламності нашого народу. Шановний особовий склад, дякую вам за відвагу, вірність присязі та готовності боронити батьківщину. Бажаю вам міцного здоров'я, сили духу, єдності і найшвидшої перемоги. І нехай над Україною завжди майорить вільний український прапор. Слава Україні!
Хочу привітати з Днем Незалежності нашу е, дорогу Україну, яка точиться кров, яка не здається, не зламується і не зламається. В цей день для нас дуже тяжкий. Для кожного в сім'ї є горе нерадісне, яке приносить дуже погані новини в кожну домівку. І також, щоб воно нам не приносило в кожну домівку горе, ми хочемо побажати, що наші Збройні Сили України стояли і відстояли, і відбивали нашу територію, яку противник на даний час окуповує. Ну, так як за нами правда, за нами віра, ми переможемо. Слава Україні!